Вітаю, друзі! <clears throat> Ось і прийшов час. Відкрили сезон оранки. Наш шифень в строю. Ось їде. Ось так ми сьогодні виорали. Ну як вам сказати? Ориться, ну трошки тяжкувато. Не є легка оранка. Бачите, ну і волога така собі. Хотілося ще би дощу, але нема коли чекати. Ось так ми вже доорюємо. Площа після сої. Хочу вам сказати, після сої легше йде, як після пшениці. І то залежить, як де город розположений. Ще від цього нюанс є. Один був у нас там твердо, другий може бути. Ну, Шифень вже <clears throat> двадцять тут соток, там двадцять п'ять. Ну, до пів гектара буде. Ну так, орить, не знаю, не глибоко дуже, але і плуг навіть не залазить сам. Ну, нам стане. Не знаю, десь п'ятнадцять є вісімнадцять. Як в якому місці. Ну він пече, він справляється. Він мусить. Вже вечоріє, ну нічого, ми ще думаємо двадцять соток ще уоримо. Правда, вже будемо при світлі, але нічого. Що робити? Нема часу, сьогодні субота. Треба орати.
Ось такі то справи, друзі. Все, в подальшому ще знімлю щось. Будемо бачити. Ставте лайк, підписуйтесь.